Росіяни чотири рази вдарили авіабомбами по Новоандріївці, Омельнику, Гуляйполю та Новоданилівці. Відомо про руйнацію 16 осель мирних жителів. Тероризували області ворожі безпілотники. Загалом впродовж доби ворог обстріляв 12 населених пунктів області.
208 безпілотників різної модифікації атакували Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Роботине, Новоданилівку, Малинівку та Новоандріївку. 4 обстріли з РСЗВ накрили Малу Токмачку та Новоданилівку. 179 артобстрілів завдано по території Степногірська, Малих Щербаків, Приморського, Левадного, Омельника та Зеленого Гаю.
За минулу добу ворог 5 разів штурмував позиції ЗСУ біля Малої Токмачки, Роботиного та Новоандріївки. Також оборонці на Оріхівському напрямку завдали удару по позиціям ворога у Нестерянці французькими керованими авіабомбами.